Хто та чому палить авто військовим? В Одесі це буквально пошесть якась. Вже четвертий випадок за останні кілька днів. Що це? Спосіб підзаробити взамін на ризик потрапити за ґрати? Якийсь недопартизанський рух проти захисників чи злагоджена робота російських агентів по розхитуванню ситуації? І чому, зрештою, місцева влада на це заплющує очі? Ну, принаймні так і здається. Я Дарина Трунова, і сьогодні разом розберемо цю тему. Ніч на п'ятнадцяте липня. Проспект Небесної Сотні в Одесі. Палає авто. У соцмережах пишуть, що це автівка військових. Поки від правоохоронців інформації нуль. І це четвертий, увага, випадок за останні кілька днів. За місяць таких же з десяток випадків. І це в Одесі. Місто, яке, звісно, росіяни хотіли б окупувати, і такі плани були, але не можуть. То, може, тому і розхитують ситуацію із середини. Далі розповім. За кілька днів до цього вигоріли майже вщент ще дві військових автівки. Паліїв поки не знайшли. Також минулого тижня палало авто військового просто поруч з його будинком. Отже, скидається на те, що хтось цілеспрямовано вираховує, де що стоїть, хто де живе і робить свою чорну справу, причому в комендантську годину.
Це коло нашого дому, друзі. Це жесть, звісно. Ми проснулися від якогось вибуху.
Цікаво, як стільки випадків можна не помітити? У соцмережах одесити лютують, невже камери відеонагляду на вулицях не працюють? Чи за дотриманням правил у місті вже не стежать? Що ви думаєте? Поліція навмисно заплющує на це очі? Напишіть, будь ласка, про це, а я ж докину ще кілька фактів, так би мовити, для роздумів. За цей місяць випадків підпалів вже з десяток. Але що мене зацікавило? Відсутність реакції місцевої влади – це перше, така ж майже нульова реакція місцевих правоохоронців – це друге. Але що дивує? Немає роботи на випередження, немає закликів повідомляти інформацію про паліїв. Чи усім окей, що військові, повертаючись з фронту і ризикуючи там власним життям і здоров'ям, в місті, далекому від передової, не можуть почувати себе у безпеці? Дивна ситуація, чи не правда? Хто все ж таки реагує на підпали, так це місцеві активісти. Ці випадки активно обговорюють у соцмережах і збирають інформацію про можливих паліїв. Тобто, замість поліції просто місцеві небайдужі люди мають вести розслідування, аби попередити злочини, чи як? Але кому це вигідно палити авто військових? Окремим любителям руського міра? Чи за цим стоїть якийсь задум російських спецслужб, які, так би мовити, із середини намагаються розхитати ситуацію у місті? Хто має такий план і хто допомагає його реалізовувати, зараз розберемося.
То до чого тут російські спецслужби? Наведу декілька прикладів. Як може працювати схема вербування агентів або замовлень підпалів? Буквально покроково описує одна з місцевих журналісток та активісток Юлія Химерик. На основі історії одного одесита, з яким у червні зв'язалась російська Ф С Б. Йому запропонували роботу – підпалити конкретну автівку. ФСБшник надав чіткі інструкції, навіть місце, де може стояти авто. Але цей одесит виявився хибною ціллю, бо має точно не проросійські погляди. І замість того, щоб погодитися, пішов до правоохоронців. А саме до Суворовського відділу поліції, де дев'ятого липня теж згоріла машина військового. І от чоловік пише заяву про так зване замовлення від російських спецслужб. Але при цьому далі веде діалог із ФСБшниками, аби зібрати більше доказів і, по суті, попередити злочин. Усю переписку пізніше передає слідчому. А у відповідь, що ви думаєте? Хм, правильно, тиша. А далі історія цього одесита розгорнулась зовсім невесело, бо тепер йому вже почали погрожувати з Росії. Завдання ж він не виконав – спалити квартиру і сам будинок зі всіма мешканцями. Це лише одна з багатьох погроз. Але правоохоронці знову вмивають руки, мовляв, нічого не можуть зробити. А чому? Та тому, що це ж телеграм, і відповідно, як вони вважають, переписка там не доказ. Як думаєте, це реально не може бути доказом, чи поліція просто не хоче розслідувати ці справи? А чому С Б У не підключили? Теж для мене це питання. Що це, умисний саботаж чи банальна нестача рук розслідувачів? Ми не стверджуємо, що поліція не хоче працювати, але подібні факти аж ніяк не зупиняють бажання паліїв йти на співпрацю з ворогом знову і знову. Чи ви, можливо, іншої думки? Напишіть про це. Заради справедливості та об'єктивності скажу, що є випадки, де поліція таки знайшла злочинців. Одного затримали за підпал автівки у червні. Колишній призовник отримав не більше тисячі гривень за спалену автівку, хоча йому обіцяли вісімдесят тисяч гривень. Але що цікаво, замовлення він отримав саме в месенджері. Хоча правоохоронці не кажуть, хто саме був замовник. А палієм виявився чоловік, який до цього самовільно залишив військову частину, де ніс службу за призовом. Ну і ще на ньому низка злочинів, серед яких оборудки з наркотиками, незаконне поводження зі зброєю та крадіжка телефону. Цікавий портрет палія. Як на мене, щось не стикується. Але це лише моя думка, слідчі і суд все мають з'ясувати. Так само на замовлення працювали і підлітки на Одещині, які за гроші йшли на злочин. Та випадків підпалів поки що значно більше, ніж розслідуваних злочинів. І скидається на те, що за всіма цими випадками стоїть конкретна людина. Можливо, і не одна, А може й одна. Звичайно, правоохоронці не будуть повідомляти про хід розслідувань, але хочеться, аби ця історія не вилилась лише затриманням виконавців. Бо якщо замовники продовжать працювати далі, то тих, хто погодиться на підпал за гроші, навряд чи стане менше. В той же час місцеві активісти не лише збирають інформацію про можливі випадки підпалів та ймовірних паліїв, а почали своє полювання на охочих піти на співпрацю. Про це повідомив місцевий активіст Дем'ян Ганул. Він закликає одеситів самотужки організовувати засідки та робити громадські затримання. Ну або ж як вже піде. Як думаєте, чи доречно влаштовувати таке от, так би мовити, полювання на відьом? Чи все-таки варто чекати, поки правоохоронці знайдуть злочинців? Але що точно бентежить? Дивна реакція місцевої влади, яка чомусь публічно не висловлюється з цього приводу. Ну або ж не реагує, щоб не обговорювали підпали. Може, сподівається, що якось воно саме по собі мине. Я чомусь дуже в цьому сумніваюсь, знаючи те, що проросійськи налаштованих людей в Одесі досі вистачає. Як і тих, хто вже кричить про перемовини за будь-яку ціну. Тому й не дивно, що такі от раша-фанатики наважуються підзаробляти у такий спосіб. Напишіть, що ви думаєте, чому саме в Одесі так багато випадків підпалів? Це недопрацювання правоохоронців або ж занадто багато охочих співпрацювати із ворогом? Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші думки і теми, які варто обговорити. Побачимось!